Укажіть число, що є розв'язком нерівності х квадрат відняти 9 менше нуля. 9 ми можемо записати як 3 в квадраті. Ну, а це формула різниці квадратів. Х мінус 3 помножити на х плюс 3 менше нуля. Знаходимо нулі. Для цього потрібно прирівняти ліву частинку до нуля. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю, тобто х мінус 3 дорівнює нулю або х плюс 3 дорівнює нулю. Коли таке буде? Коли в нас в першому випадку х буде 3, 3 мінус 3 буде 0, а в другому х дорівнює мінус 3, мінус 3 плюс 3 це буде 0. Отже, позначаємо числа мінус 3 та 3. Оскільки це в нас неповне квадратне рівняння, тут можна розставити знаки справа наліво. Плюс, мінус, плюс. Знак нашої нерівності менше нуля. Отже, нам підходить проміжок від мінус 3 до 3. Отже, х належить від мінус 3 до 3. Не включаємо ні мінус 3, ні 3, тому що в нас нерівність строга. Укажіть число, що є розв'язком нерівності. Мінус 4, мінус 4 не належить цьому проміжку. 3, у нас 3 не включно, тому варіант Б не підходить. 4 не підходить. Двійка, ось двійка належить цьому проміжку. Ну і мінус 3 в нас ми не включаємо значення мінус 3, тому мінус 3 варіант Д теж не підходить. Варіант Г 2.